Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
З пакетами на ногах через болото, бруд, калюжі та каміння. Саме такий шлях щодня долають батьки з дітками до вісімнадцятого садочку, що у Чернівцях. Люди скаржаться, дорога, що веде до дитячої установи, розрита вже понад тиждень. Влада на проблему не реагує. Відтак звернулися за допомогою до народного контролю. Через ремонт сусіднього будинку перерили вулицю, якою щодня ходять десятки батьків з дітьми. Мати двох дошкільнят скаржиться, що носити малечу на руках їй вже не сила.
Просто не, ну, неможливо йти. Я зараз з ними двома сідаю в маршрутку. Діти грязні, зайшли з такими грязними ногами. Ну, я вже не кажу, що я сама грязна, і вони. Потім приходимо додому, все треба стирати. І кожного дня.
Адміністрація дитячого закладу ситуацією також не задоволена. Сподіваються, що будівельники врешті вирішать проблему.
Ми ходимо взуття грязне, але я надіюся, що це ненадовго, що засиплять знову щебенем і буде все в порядку. І буде дорога знову без болота.
Журналісти народного контролю звернулись до будівельників. Ті ж на камеру говорили неохоче.
Ну не знімай мене, блін, ну що є?
Але пообіцяли, що незабаром дорогу відремонтують.
Через тиждень. Липку будемо ставити.
Журналісти народного контролю перевірять дотримання обіцянки будівельниками. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.